Інші новинки по котлам. До речі, я їхав сюди і одну інформацію ще хотів донести. Зараз в нас, ну так як і в більшості виробників твердопаливних котлів, дуже серйозно впали продажі.
Субсидія. Субсидія.
Всім стало цікаво, чому ж. Почали розбиратися. Субсидії. Ну, мій товариш, який має декілька заводів по Україні, живе у Львові тут тимчасово в орендованій квартирі.
Як не страшно.
Квартира невеличка, біля 90 квадратів. Кажу, слухай, друже, давай-ка ми тобі субсидії порахуємо. Ти ж, кажу, маєш право на орендованій квартирі також субсидії зробити. Ми почали рахувати зі всіма там якби, кредитними, а калькуляторами субсидій, ці, що на сайтах є. Вийшло, що він за газ має платити 36 копійок за куб. <laughs> І реально, тобто, а саме цікаве, для того, щоб отримати субсидію, здавалося б, треба там оббігати все. Ні, приходить дві бумажки на почту разом з квитанцією, ці бумажки заповнюєш. Причому не важно, чи ти маєш два заводи, чи ти маєш там 18 машин, чи ти маєш там, не важно, що ти маєш. Ти просто заповниш ці дві бумажки, ідентифікаційний, офіційні доходи і споживання, площа, і відправляєш по почті туди же. Все, маєш субсидію, будь ласка. Ура! Всі зараз кинулись масово на ці субсидії, забули взагалі і про твердопаливні котли, і про всі альтернативні технології. Це, кажуть, на для чого? Ну, газ на халяву. Люди платять зараз по тих субсидіях за газ по 200 гривень за місяць, за будинки. Якщо одна людина офіційно має офіційну зарплату, а 10 чоловік живе, ділиться зразу на всіх, ділиться так, щоб це його дохід одної офіційної людини, яка заробляє, ділиться на всіх, а потім, відповідно з того, щоб не більше 15% середнього заробітку на сім'ю за останніх півроку, будь ласка, вам субсидію. Все. Тобто це практично з вулиці, якщо взяти, то як будинки, то 90% всі мають право на субсидію.
Попередьте товариша, що з наступного року будуть дивитися на неофіційні витрати, і він може згоріти.
О, а тепер я вам скажу далі. <laughs> Саме цікаве, ми ці самі листочки дуже уважно прочитали маленький пунктик маленьким шрифтом, під яким ви підписуєтесь. Якщо ви не вказали не всі свої доходи, або неправильно вказали доходи, або недостовірні дані, то ви зобов'язуєтесь оплатити всі повністю по повній вартості в подвійному тарифі.
Недостовірні дані.
От, власне, того самого товариша, ну я кажу, Люха, ну ти ж реально маєш бабла, ну хтось там по ідентифікаційному в тебе провірить, що ти з карточки розраховуєшся там за один раз в магазині на 10 тисяч як мінімум закупляєшся, да? А тут ти бідний нещасний, ти собі субсидію оформив. І йди сюди, друже. 58 тисяч за сезон гривень, 58 тисяч гривень.
Штраф.
Так, це все нас чекає.
Я був такою людиною, яка каже, от я оформив собі субсидію, дійсно показує мені квитанцію, вже їй показали, що вона нічого, взагалі нічого не, 300 метрів хата, вже 2,5 тисячі, ви будете, бо машина.
А машину там не декларується.
Прошу? Машину не треба?
Машину не треба декларувати. Ні. Ні машину, ні квартиру. Я кажу, не треба нічого там декларувати.
Доходи треба, доходи.
Там доходи.
Тільки доходи.
Але саме цікаве.
Але ми ж машину BMW розглядаємо.
Ні, то не важливо, то не важливо. Саме цікаве, що там вписується ідентифікаційний код. А ви зрозумієте, що по ідентифікаційному коду зараз можна всі ваші витрати, всі приходи, розходи практично до копійки знати. В будь-якому випадку всі користуються кредитними карточками, в будь-якому випадку десь якісь там перекази чи ще щось, чи якісь покупки, навіть якщо маючи готівку, маючи там все одно щось треба купити десь колись кредиткою, десь там на кредитку прийшла, якийсь там один другому перекинув гроші, а це все буде рахуватися. А тоді як почнуть, ой-ой-ой. Я так чомусь відчуваю, що це якраз буде стосуватися дідусів, бабусів, які там мають пенсію, їх ніхто не буде.